Доброго-доброго дня! Сьогодні у нас двадцять четверте травня. Дивіться, як за день змінився садок. Знову ж показую троянду Мері Роуз. Знов таки ж висловлюю їй свої слова вдячності, захоплення. Я зачарована цією трояндою. Олвнік Роуз. Вчора стояли бутончики. Дивіться, скільки трояндочок сьогодні вже квітне. Розаріум Ютерсен. Це дивна пора в саду, коли кожного дня сад змінює свій, свій наряд, своє вбрання. Ой, і починають уже все ж таки розквітати у нас і чайно-гібридні троянди. Це у нас експрес. Як гарно у саду мати тварин, яких ти дуже любиш. Воно всі іриси лежать у нас на землі. Чомусь так подобається їм відпочивати в ірисах. Королева Швеції ще не квітне. Ось-ось заквітне Елізабет Сістер. Ця троянда для мене дуже важлива, дуже символічна. Перініал Блю все більше і більше розквітає. Дивіться, все вже як на перголі. О, дуже гарно. Клематис відквітає. Це у нас кристал фонтан. Дійсно фонтан. Цвітіння фон... фонтаном було. Дуже гарно, дуже. І це трояндочка. Дивіться, вже порозквітали. З ким прийдеться тут попрощатися, чи то з клематисом, чи то з Лже-П'єром, тому що троянда Олександра оф Кент їй тут затрохи тіснувато. Прийдеться щось думати. Рапсодія ін Блю. Ой, який колір насичений. Такий чорнильний колір. Вже більше, більше квіток. Ну, Рапсодія ін Блю, вона квітне один-два дня, кожна квітка. Ну, завдяки тому, що дуже багато бутонів, Вона квітує довго. І це П'єр де Ронсар. Великі бутони, ось, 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 ось. Вони спалахнуть. З цієї сторони підійдемо до Олександра of Кент. І тут же поруч у нас Лже-П'єр перемішаний. Це дуже тіньова частина саду, тому тут дуже-дуже-дуже-дуже повільно розпускаються троянди, але в цьому є свій величезний плюс. Цвітіння більш тривале. І троянда, яка у мене зростає в солітерній посадці, це Марі Кюрі. Я вже казала про те, що декілька років поспіль я обрізаю занадто коротко цей кущ, тому що він досить високий. І я його таким чином понижую. Дуже обожнюю цю троянду. Ну, саме цікаве в цій троянді те, що вона зовсім не фотогенічна. Її так важко засняти, щоб передавалися саме ті кольори і той шарм, який вона має. Ну і гляньте на це чудо. Вчора ми бачили тут тільки бутони, сьогодні Джеймс Гелвей вже стоїть отака, ну, просто це не троянда, красуня. Дивіться, дивіться, яка краса. Ну, троянди Остіна то моє кохання. Вони такі тендітні, такі ніжні, такі вишукані. Так, і мій улюблений Golden Celebration. Як могло так трапитися, що я не дуже полюбляю жовті квіти? Но Golden Celebration, він... <laughs> Я замовчала, тому що оце ось такі жучки, бронзовки, вони такі шкідники. Вони залазять отак в квіточку і висмоктують всі соки з цієї квітки. Потім квіточка дуже швидко відквітає. І боротися з ними немає ніяких методів. Домовились з бронзовкою, що більше вона не буде літати на моїй ділянці, полетить далі в поле, в ліс.
Ще один декор арлекін в моєму садку. Мною начеренкований, дуже добре черенкується. Така краса. І потихеньку починає розпускатися чубушник. Так зараз виглядає мій сад в природному стилі.